Тепер розглянемо вправи на розв'язування рівнянь, що містять дроби. Отже, розв'язати рівняння. Перше рівняння п'ятдесят два шістдесят третіх мінус х шістдесят третіх дорівнює двадцять п'ять шістдесят третіх. Запишемо його. Проаналізували ліву частину, бачимо, що тут у нас різниця дробів, тому перший компонент зменшуване, другий від'ємник, а це різниця. Невідомий компонент містить х, тобто від'ємник. Від'ємник шукаємо згідно правила від зменшуваного віднімаємо різницю. Отже, від'ємник дорівнює зменшуване мінус різниця. Далі виконуємо тут дію. п'ятдесят два шістдесят третіх мінус двадцять п'ять шістдесят третіх буде двадцять сім шістдесят третіх. Отже, х шістдесят третіх дорівнює дробові двадцять сім шістдесят третіх. Тепер міркуємо слідуючим чином. Оскільки наші дроби з однаковими знаменниками рівні між собою, то це можливо тільки в тому випадку, якщо чисельники також будуть рівними. Звідси слідує, що чисельник першого дробу х має дорівнювати двадцять сім. Тому маємо х дорівнює двадцять сім. Записуємо відповідь. Повторю ще оцей момент. Два дроби з однаковими знаменниками рівні тільки тоді, коли їх чисельники також рівні. Тому чисельник першого дробу х дорівнює чисельнику другого дробу двадцять сім. І ми маємо, що х дорівнює двадцять сім. Наступне рівняння. Х тридцять восьмих додати чотирнадцять тридцять восьмих дорівнює двадцять три тридцять восьмих. Знову ж таки, аналізуємо арифметичні дії в лівій частині. У нас додавання остання дія. Це у нас доданок, це доданок, це сума. Доданок невідомий перший. Згідно правила, невідомий доданок дорівнює сума мінус відомий доданок. Тому маємо невідомий доданок дорівнює сума мінус відомий доданок. Віднімаємо двадцять три тридцять восьмих мінус чотирнадцять тридцять восьмих, це буде дев'ять тридцять восьмих. Отже, х тридцять восьмих дорівнює дев'ять тридцять восьмих. Далі та ж сама ситуація, коли ми маємо два дроби з рівними знаменниками, дроби між собою також рівні, тому звідси слідує, що чисельник х має бути рівний числу дев'ять. Записуємо. Отже, відповідь.
Наступне рівняння В. В дужках дванадцять тринадцятих додати х, відняти п'ять тринадцятих дорівнює дев'ять тринадцятих. Остання дія у нас віднімання. Відносно цієї дії це в нас зменшуване, це від'ємник, це різниця. Невідомий компонент зменшуване. Зменшуване шукається додаванням, тобто прямою дією. Відповідно, записуємо. Зменшуване дорівнює від'ємник плюс різниця. В результаті ми маємо п'ятнадцять, п'ять тринадцятих плюс дев'ять тринадцятих буде чотирнадцять тринадцятих. Тепер у нас дія додавання. Отже, це доданок, доданок, а це сума. Доданок шукається відніманням. Від суми віднімається відомий доданок. Отже, записуємо. Невідомий доданок це х дорівнює сума мінус відомий доданок. Віднімаємо чотирнадцять тринадцятих мінус дванадцять тринадцятих буде дві тринадцятих. Таким чином х дорівнює дві тринадцятих. Записуємо відповідь. Останнє рівняння Г. Дія додавання остання дія. Тому це доданок перший, це доданок другий, це сума. Невідомим є доданок перший. Нагадую, це весь він. Доданок, доданок, сума. Доданок знаходиться сума мінус відомий доданок, тому запишемо. Доданок невідомий дорівнює сума мінус відомий доданок. Виконаємо віднімання. двадцять п'ять мінус чотирнадцять це буде одинадцять. Отже, маємо одинадцять тридцять перших. Тепер у нас дія віднімання. Це зменшуване, це від'ємник, це різниця. Отже, зменшуване невідоме, його шукаємо дією додавання. Зменшуване дорівнює від'ємник плюс різниця. Виконаємо додавання. Маємо тридцять дві тридцять перших. Дріб неправильний, тому виділимо цілу частину. Для цього ми тридцять два представимо як сума тридцять один плюс один. В результаті тридцять один на тридцять один буде один, тобто одна ціла, а один на тридцять один не ділиться, буде одна тридцять перша. Отже, маємо одну цілу, одну тридцять першу. Таким чином, х дорівнює одна ціла одна тридцять перша, відповідь одна ціла одна тридцять перша.